Воевали. Ну вы ж воевали, вы.
Я же вот сейчас я пойду на да? Достать тебе, а тебе
Ну,
Ну,
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
З поверненням! Так, давайте, пацаны, быстрее!
Так. Привіт, хлопці! Ви вже вдома?
Доброго дня!
Привіт, привіт!
Дякуємо вам!
У вашому автобусі дівчинка є чи ні? Ще не було, да?
Скорой.
Привіт, хлопці, привіт!
Скорая, скорая.
Так. Тримайте, тримайте, йдіть сюди до мене, прапор, кожному по прапору.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Все, вітаємо, вітаємо, хлопці, вітаємо.
Дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо.
Молодці, витримали, витримали. Молодці.
Витримали. Дякуємо вам, дякуємо.
Хто не получив?
Так.
Я не віриш?
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Досталися, Саньок.
Жека Уманський.
Остап, ти де? Де ти, брат мій?
Героям слава!
І ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
О, здорово, пацани. Не бачилися, на що трошки прийшлось потерпіти.
О, малыш!
Дякую, дякую. Як я радий. Дуже дякую. Михайлович казав, господи, може Андрюху заберуть. Забрали, блін. Тут є ще?
Да. Майстренко тут он.
Тоже? Иди сюда!
Другой сезон.
Неделька, Антон, есть!
Майстер!
Ты... Антон, неделька есть!
Що ж, стався черговий обмін. Дуже великий був проміжок часу, але, скажімо так, ми подолали цю прірву і провели черговий успішний обмін. Цього разу до України повернулось 230 людей. Всіх їх ви бачили, історії у всіх різні, багато жахливих, багато складних, але їх всіх об'єднує одне. Їх всіх Україна повернула назад. Нікого ніхто не забув, не кинув. І повірте, робиться все можливе для того, щоб кожна людина, в незалежності від її статі і обставин, за яких вона потрапила в полон або за грати в Російській Федерації, вона буде повернута.
Госпиталь наш будет, блядь, Саня, блядь.
Не знаю, мені поки медальйончика не віддали, але як віддадуть, то я собі возьму.
Надо Антона найти, Антон где-то еще.
Що таке?
Все, нет, не, я тебя подчиненный нет, там сказал больше, блядь. Да, Еленовки прощались. Саня.
Що,
Спасибо вам огромное всем, что домой вернули.
Нарешті, через значний проміжок часу нам вдалося провести дуже складний обмін. Сьогодні повернулися в Україну 230 її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, Збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
Ну, хочу привітати всіх українців, що у нас цей рік розпочався з позитивних новин, що сьогодні відбувся у нас обмін. Від себе хотів сказати, що Україна завжди робила і буде продовжувати робити все, щоб повернути всіх героїв, героїнь додому, всіх, хто залишаються в полоні, всіх, кого тримає Російська Федерація. Над цим працює велика команда Координаційного штабу у повному складі. Також безпосередньо в цьому приймає участь і президент України, і керівник Офісу президента. Віримо, знаємо, що повернемо всіх. Слава Україні!
Давайте залишимо
Сьогодні відбувся найбільший обмін за період повномасштабного вторгнення. 230 українців і українок повертаються додому. І ось
Тут напевно, зверху щось повинно.
в Еміратах робота проводилася тут. Ну і зрештою ось результат.
Да, так і є.
Ось результат.
<laughs> Працюємо далі.
Дякую.
Хлопці, виходьте!
Так, по одному, хлопці. Прикордонники є?
Прикордонники є? Пограничники?
Так, да, проходьте, проходьте.
Нет. Проходьте в сторону.
Хлопці, прикордонники є?
Прикордонники є? Пограничники? Пограничники есть?
Пограничники.
Пограничники.
Хто?
Пограничники.
Третій прикордонний це Зарва Олександр Віталійович. Хто? Зарва Олександр Віталійович. Зарва є. Все.
А есть еще тут прикордонники?
З Маріупольського. Поки туди ми проведемо.
Прикордонники.
О, ми вдома!
О! Через
Ви нас не забули!
Прикордонники.
Как?
Слава Україні!
Україна!
Понад усе!
України є! Хто питає?
Есть места еще?
Места есть?
Нету.
Нету.
Ну іди встанеш біля мене постоїш.
Та вон автобусов сколько пустых.